У Вишневому багатоповерхівці продовжують встановлювати нові вікна замість вибитих ракетною атакою другого січня. Цього разу з Кіровоградської області знову доставили вісімдесят шість віконних конструкцій. У місті пошкоджені одинадцять багатоповерхівок та сімсот квартир жителів. Цей будинок постраждав найбільше. У ньому мають замінити понад чотириста вікон.
Прильоти почали, так я пішла в ванну. Сіла на стульчик, уші поза цього, щоб десь, і чую, л- летить. Стекла всі у кімнаті, на кухні, балкон, все. Все, все, с- це страх.
Пані Ніна розповідає, заклеїла вікно в квартирі плівкою та чекає на робітників, які поки працюють в інших оселях.
Зараз шістнадцять градусів. Ну і під одеялом сплю одіта.
Пані Тамара згадує, під час ракетної атаки з внуком ховалися в коридорі, дотримуючись правила двох стін.
Голова спочатку була як холодець, <laughs> там щось трусилося. А ноги підкашуються зараз. Трошки наче легше, але все рівно воно.
Власники цієї квартири вирішили поставити нові вікна за власні кошти.
Ми вирішили не чекати, бо не знали, наскільки це і що. Допомогли рідні, близькі, ну, знаєте як, через що ми так...
І так співпало, що сьогодні привезли і виставили.
Так привезли і нам поставили. Да. Ми дуже вдячні нашим хлопцям, які зараз нам ставлять, бо вони дуже терміново і нам зробили, виготовили вікна. Ми дуже вдячні.
До допомоги жителям пошкоджених вибуховою хвилею квартир долучився благодійний фонд «Джем» із С Ш А. Вікна виготовляють по всій Україні.
Від громади ми лише забезпечуємо якомога швидше розвантаження, так як і було сьогодні. Надали і комунальні працівників, і муніципальну безпеку, і добровільне формування, і спортсменів для того, щоб якомога швидше розвантажити, щоб хлопці не втрачали час, а займалися встановленням вікон.
Євгеній Пантель говорить, в інших пошкоджених будинках теж вже зробили необхідні заміри.
Вікна виготовляються, то на наступному тижні будуть також вікна на Святошинській сорок п'ять і Київській один А.
А ще у будинках відновили світло, газо- та водопостачання, а також запустили ліфти. Жителів забезпечили безкоштовними обідами та гуманітарною допомогою, яку можна отримати у пункті незламності.
Е, Передають, що от е, там пайочки роздають, там те саме. І люди самі йдуть, ми тоді записуємо, ми не формуємо списки. І в нас, тому що в нас зараз не по порядку йдуть. Хто прийшов, паспортні дані, е, телефон. Якщо, допустим, там комусь не хватило, було в перший день, е, це сьогодні третій вже день. Кому не хватило, вони приходять на другий день. Вони е, не розписалися, значить, вони прийдуть, візьмуть.
У найближчий час мають привезти ще сто п'ятдесят віконних конструкцій. А тим часом мешканці будинку ще оговтуються від пережитого. У разі повітряної тривоги вони відразу прямують до укриття. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишневого. Спеціально для «Media Poglyad».